Пройшло всього-навсього вісім років чекання, і я дочекався врешті-решт, зацвіла моя Соснівська. Як ви бачите, ось так вона відцвіла, але не тільки відцвіла, але щось і заложила якісь плоди. Їх небагато, але прийде час, і ми на їх зможемо подивитись. Гарантовано вам покажу, навіть якщо вона їх не викорми, а навіть тоді, коли скине. Все одно буду показувати. І тоді ми врешті-решт узнаємо, чи це Соснівська і чи варто такий час чекати. Нагадаю, що це хурма щеплена від перевіреного постачальника. Ну от, залишилось почекати ще трошки, якихось пару місяців, і ми на все подивимось.